Привіт! Ну що, настав час для помилок, сезонні розпродажі. Якщо хочеш знати, що придбати на них, щоб потім не шкодувати, додивись це відео до кінця. І поки у когось в онлайн кошику вже лежать оця сукня і цей жакет, які нібито нічого, але куди їх вдягати? Ще подумаю. Давайте я вам дам короткий перелік речей, які дійсно варті знижки. Це не універсальний перелік, звичайно, але це саме ті речі, які у 80% гардеробів працюють роками. І перше – це сорочка прямого крою, довжини нижче попи, з класичним трикутним коміром, довгими рукавами, з манжетами. Шукайте не лише в жіночих, а й в чоловічих відділах. Там, до речі, частіше трапляються ідеальні фасони. Чому вона варта покупки? По-перше, працює як верхній шар, а іноді і як міні-сукня в спеку. По-друге, добре поєднується з джинсами, шортами, прямими спідницями і сукнями. І третє, рятує в міжсезоння як середній шар. Це не річ на один сезон, це робоча конячка вашого гардеробу. І ще бонус: її дуже легко вирівняти в образі за рахунок аксесуарів, якщо, наприклад, захочеться трошки гламуру. Штани з зачіпами. Ті самі, що на фото стріт-стайл інфлюенсерок, з високою посадкою, защипами, паском і шльовками. Вони створюють лінію, структуру і додають вишуканості навіть самим простим речам. Ідеально, якщо тканина помірно цупка. Чому це вигідна покупка? По-перше, такий сезон ніколи не виходить з моди. Просто іноді його неможливо знайти. Пам'ятаєте такі часи? Я пам'ятаю. По-друге, такий фасон легко стилізувати в будь-якому стилі. Від офісного до на каву з подругою. А ще ці штани завжди додають образу статусності. Навіть якщо решта в образі – це футболка і кеди. Наступне – це топи майки і топи бандо. І не тільки чорні, білі або бежеві, а й сині, рожеві, червоні, зелені, які завгодно. На початку сезону ви ще могли роздумувати, який саме колір вам потрібен. Але якщо бачите на знижках, сміливо оновлюйте колекцію. Це основа гардеробу. Вона просто працює на вас кожен день. І в будні, і на вихідних, і під жакет, і під сорочку, і як самостійна річ у спеку. Знижка – це саме той момент, коли можна придбати декілька кольорів і не відчувати докорів сумління. До того ж, такі речі носяться часто і часто швидко зношуються. Отже, запас не завадить. Четверте.
Шорти бермуди. Довжина до коліна або трохи вище, трохи вільні в стегнах, з нормальним паском. Вони, на відміну від звичайних коротких шортів, виглядають більш зібрано. Це варіант, який можна вдягнути хоч у місто, хоч у відпустку, хоч на зустріч. Шорти бермуди – це літня любов усіх мінімалісток. Вони виглядають сучасно і їх легко стилізувати сорочками, блейзерами, кроп-топами. А ще головне, що в них зручно ходити, сидіти, дихати. Ідеальний баланс, на мою думку, між комфортом і стилем. П'яте – це спідниці міді прямого крою. Можна з розрізами, з мереживом, з лелітками. Неважливо. Головне – фасон. Прямий або трохи асилуетний. Ці спідниці однаково круто поєднуються як з сорочками, так і з футболками, як з кедами, так і з босоніжками. Ідеальний варіант на всі випадки життя. І вдень, і на вечір, і в офіс, без стилістичних суперзусиль. І продовжують наш перелік прямі або силуетні сукні міді з гарним складом. Мінімум 90% бавовни. Довжина може бути, в принципі, не тільки міді, а й міні. Як вам зручно. Це те, що рятує ваш день, коли ви не знаєте, що вдягнути. Їх можна носити і вдень, і ввечері, в подорожах, і в місті. А в прохолодну погоду просто додайте зверху жакет, светр або сорочку, або худі і отримайте новий образ. Ці сукні можуть кардинально змінювати настрій в залежності від партнерів по образу. Тепер поговоримо про взуття. І перше – це в'єтнамки на підборах. Несподівано, але факт. Це не одноразовий тренд, а річ, яка періодично з'являється і дуже швидко зникає з полиць. Не бійтесь підбору. Невисокий, стійкий, і ви виглядаєте дорого навіть у найпростішому вбранні. У цьому сезоні їх носили з усім – від шортів до вечірніх суконь. В наступному сезоні вони знову можуть стати звичайним взуттям для відпустки, але точно не буде взуттям, так вже не носять. Далі, кеди в ретро-стилі. Я маю на увазі ті самі, з таким легким фльором 80-х, 90-х. Стануть у пригоді і восени, і навесні. Сучасно, зручно. Носимо з усім, від костюмів до прозорих спідниць. На знижках зникають першими. Майте це на увазі. Ну і, звичайно, біркенштоки і крокси. Якщо ви досі чините опір цим страшним і страшенно зручним моделям, це ваш вибір. Переконувати не буду. Але якщо носите, то Оновіть або різноманітніть свою колекцію. Тільки, будь ласка, обирайте саме оці моделі, якщо ви хочете стосунків вдовгу. І нарешті головні убори – панами і кепки. Навіть якщо у вас вже є одна панама або кепка, інша точно не завадить. Новий колір, фактура або принт. І образ змінюється. Це той самий швидкий спосіб освіжити гардероб без значного стильового перевороту. Ну і наостанок скажу, що якщо ви хочете не просто щось купити, а вкласти гроші в речі так, щоб потім отримувати з цього дивіденди у вигляді стильних образів, швидкого збирання зранку і впевненості у собі, подивіться мої лекції, всі посилання на які ви знайдете в описі до цього відео. Це вклад не в шафу, а в себе. До зустрічі!